Заходи, присвячені 200-й річниці від народження Кобзаря, тривають. В мистецько-концертному центрі імені Івана Козловського відбувся літературно-музичний концерт.
Чому мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю покинув і в небо б злітав.
Артисти Київського театру оперети до 200-ліття з дня народження Тараса Шевченка представили концерт «І на оновленій землі». Українські народні пісні, вірші Великого Кобзаря та інших українських поетів лунали на сцені мистецько-концертного центру імені Івана Козловського.
Ідея і автор цієї літературної композиції — народний артист України Олександр Кравченко, значить, у виконанні артистів Національної оперети України.
Короткі мініатюри на поезію Шевченка супроводжувала музика Лятошинського, Шашкевича, Борисюка та інших українських композиторів. Взяти участь у концерті виявили бажання як молоді артисти, так і народні.
Це і Аня Коваль, і Володимир Одринський, і наш концертмейстер Рєпка, значить, і Галина Григорчак, і Зоя Кравченко, і Олександр Кравченко. Тобто практично така творча група людей, які своєю, ну, якби одержимістю і любов'ю, тому що їх ніхто не заставляв це робити, зініціювали цей проєкт, я їх підтримав і вважаю, що це дуже цікаво.
Концерт «І на оновленій землі» відбувся вперше. Втім, художній керівник театру оперети запевняє, виставу повторять ще неодноразово.
Він не прив'язаний тільки до дати Шевченка, він взагалі зроблений як мистецький витвір, в якому задіяні артисти Національної оперети України, і молодь, і це і вокал, і поезія, і саме літературне читання, і певна історія, пов'язана з життям Шевченка.
Дар'я Тарасова, Олександр Навроцький. Новини культури.